Александр Штеффенсмайер "Лізелотта підстерігає". Щоранку корова Лізелотта під час доїння нетерпляче виглядала на ферму. Бо було щось, що Лізелотта любила понад усе. Найбільшу насолоду вона отримувала, лякаючи листоношу і женучись за ним з двору. Лізелотта ходила щодня на пошуки нового сховку. Чого Лізелотта зовсім не любила, так це ті дні, коли листоноша не приходив на ферму. Фермерка уже не знала, як відволікти Лізелотту. Минуло багато часу з тих пір, коли вона отримувала цілу посилку. У ній завжди щось було зламане. Так далі тривати не могло. А бідолашному листоноші щоночі снились жахливі кошмари. Але сьогодні вранці йому нарешті спала на думку геніальна ідея. Може, корова полюбить мене, сказав він собі, якщо я і їй принесу посилку. Лізелотта причаїлася, як і кожного ранку. Як і кожного ранку Лізелотта лякала з-за рогу. Зупинися негайно, Лізелотто! Припини! Вигукнула фермерка, коли побачила, що Лізелотта вже знову жене листоношу з ферми. Це був останній раз. Вона скочила на трактор і заторохтіла за коровою. Припини, обізвався й листоноша. Посилка тобі, дурна корово. Тоді Лізелотта різко загальмувала. Посилка? Хм, вона ніколи не отримувала посилок. Що там може бути?
Але коробка проскочила повз неї і полетіла далі. Ну, злякано скрикнула фермерка, але було вже пізно. Коробка лежала геть нерухомо. Лізелотта й листоноша нажахано стояли на узбіччі дороги. Справді пласка, прошепотів листоноша. Приголомшена Лізелотта плюхнулася на траву. Коли Лізелотта встала на ноги, її коліна тремтіли. Велосипед листоноші виглядав геть інакше. Я розорений, схлипнув листоноша. Як я буду розносити пошту без велосипеда? Відтоді полювання на листоношу закінчилося. Але вранці, під час доїння, Лізелотта все одно нетерпляче визирала на подвір'я. Вона очікувала з нетерпінням побачити в селі, бо було щось, що Лізелотта любила понад усе. Розносити пошту.